Вітаю вас, шановні телеглядачі, у студії «Такого закону». Як реалізувати право на спадкування майна на тимчасово окупованих та деокупованих територіях України? З якими проблемами стикаються люди та які шляхи їх вирішення можна запропонувати відповідно до чинного законодавства? Про це сьогодні поговоримо з начальницею відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації її надання регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській та Миколаївських областях з Ганною Гоголевою. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Як реалізувати право на спадщину майна на тимчасово окупованих та деокупованих територіях України?
Я хочу розпочати з того, що взагалі поняття тимчасово окупованої території або деокупованої території визначено законом України про забезпечення там прав і свобод та правовий режим на тимчасово окупованих територіях України. Взагалі-то тимчасово окупована територія – це невід'ємна частина України, але на певний період часу, так, тимчасово на цій території формування Російської Федерації встановлює тимчасовий режим. Деокупована територія – це територія, яка вже звільнена, так, від російського контролю. І взагалі-то поняття спадкування – це поняття, які визначені Цивільним кодексом України. І ми розуміємо, що і на окупованих територіях, і на деокупованих територіях, і на території України люди часто звертаються з цими питаннями. Взагалі-то спадкування – це перехід права та обов'язків від однієї особи, так, фізичної особи, спадкодавця, яка вже померла, до інших осіб, які є спадкоємцями. Після того, як визначається час відкриття спадщини, а часом відкриття спадщини є визначення, коли особа померла, так, можна особі, яка планує, так, вже отримати це спадкове майно, вона може звернутися до нотаріуса або особи, наприклад, секретаря селищної ради, яка теж наділена певними повноваженнями, звернутися з заявою, так, і це майно успадкувати. Проте Якщо ми будемо говорити про спадкування, то воно взагалі розділяється на спадкування за заповітом або спадкування за законом. Якщо спадкодавець за час свого життя склав заповіт, то питання вже виникають інші, так, особа з цим заповітом звертається до нотаріуса і визначається об'єм, так, спадкової маси спадкового майна. Але заповіт може бути визнано недійсним, так, він може не охопити все майно, яке має спадкодавець, так, тому в цьому випадку здійснюється правило і порядок спадкування за законом. В порядку черговості, яка визначена теж Цивільним кодексом України, особи, які претендують, звертаються в порядку черговості, можуть спадкувати майно.
Як відбувається подання спадкоємцем заяви про прийняття спадщини, зокрема в період дії воєнного стану?
А хочу сказати, що порядок спадкування, він визначений місцем прийняття спадщини. Так? Тобто це якщо спадкоємець проживав зі спадкодавцем на момент смерті однією сім'єю, так, визначені проживання їх визначено за однією адресою, тоді спадкоємець автоматично може спадкувати це майно. Але якщо, наприклад, це спадкоємець не першої черги, так, або спадкоємець, який не проживав, але фактично здійснював, так, догляд за цією особою, або взагалі в нього є право, таке визначено законодавством, то він має право звернутися до нотаріуса з заявою про намір успадкувати це майно. А нотаріус, в свою чергу, перевіряє деякі документи, так, це, наприклад, він приймає, верніше, заяву, і потім вже починається процес, так, спадкування майна. Як правило, нотаріуси витребовують певні документи, так, це, по-перше, заява про прийняття спадщини, а потім документи, які підтверджують родинні відносини, тому що від цього залежить черговість, так, прийняття спадщини. В обов'язковому порядку витребовуються оригінали документів на спадкове майно, так, ті документи, які встановлюють право власності на майно, обов'язково паспорт особи, яка звернулася, ідентифікаційний код, ну і інші документи, які будуть необхідні для того, щоб, так скажімо, вже потім отримати свідоцтво про прийняття спадщини.
А які саме документи потрібні?
А Ну, це можуть бути різні документи, яких, наприклад, не вистачає. Наприклад, якщо у особи не підтверджені родинні відносини, так, вони можуть начебто бути підтверджені, але дуже часто ми стикаємось, до нас звертаються з проблемою, коли у особи спадкодавця і особи спадкоємця, наприклад, можна сказати, одне і те ж прізвище, але букви, да, ми розуміємо, що можуть, наприклад, там прізвище Мельніченко, да, воно таке складне, можна Мельниченко, Мельніченко, тобто одна буква буде різнитися, для нотаріуса це вже є такою перепоною для того, щоб видати саме цій особі, тому що вона, так скажімо, ну, не встановлена, так, не встановлено, що це особа прямий спадкоємець. Тому в цьому випадку нотаріус надає відмову, так, що він не може надати зараз свідоцтво про прийняття спадщини, свідоцтво про, ну, да, прийняття спадщини. І з цією відмовою особа звертається до суду і встановлює факт родинних відносин. Особа може звернутися про встановлення факту родинних відносин і без відмови нотаріуса зараз в момент тимчасової агресії, так, Російської Федерації у нас введено режим воєнного стану, тому законодавець, так скажімо, надав можливість без відмов, так, відмови нотаріуса, може відмови органів реєстрації цивільного стану, так, звернутися і встановити факт родинних відносин. Крім того, дуже часто ми стикаємося з тією ситуацією, коли у людини, яка звернулася, яка тим більше так приїхала з тимчасової окупованої території або деокупованої території, і ми розуміємо, що місця, в яких перебували особи або змушені так були виїхати, у них відсутні оригінали документів. Тому в цьому випадку теж необхідно, нотаріус не може видати документ, тому що йому потрібно встановити, так скажімо, спадкову масу, так, він повинен звернутися до реєстрів і речових прав, і взагалі спадкового майна, і для того йому потрібно визначитись з тим, так скажімо, з тим об'ємом, так, який клієнт буде спадкувати. Саме тому рекомендують, відмовляють в видачі свідоцтва, і особа звертається до суду для того, щоб встановити право власності на певне майно. Наші юристи В них є вже практика в цих питаннях, тому при необхідності можете звертатися. Є телефон гарячої лінії 0800 213 103. Він діє на всій території України, він безкоштовний, тому телефонуйте, будемо і консультувати, і якщо вам буде необхідна вторинна правова допомога, тобто допомога в зверненні до суду або супровід в судових засіданнях, то наші спеціалісти можуть здійснювати це і здійснюють успішно.
А чи зазнала ця процедура змін під час воєнного стану в Україні?
А так, дійсно є певні нюанси. Взагалі-то ця процедура була, але суди зараз, по-перше, я вже сказала про те, що вже не вимагають відмови. Ця відмова була необхідною, вона зафіксована в Цивільному кодексі України, Цивільно-процесуальному кодексі України, що для звернення до суду для підтвердження факту або встановлення права власності була необхідна відмова, так, органів відповідних, так, або це органи РАКСу, або органи інших структур, так, які, ну, відповідно до чого, так, що саме необхідно людині установити. І ще є в нас строки, так, прийняття спадщини. Законодавець надає, якщо людина пропустила, так, строки, а строки для прийняття спадщини встановлені протягом півроку, так, 6 місяців. А зараз протягом дії воєнного стану закон прописав, що ці строки зупиняються протягом дії воєнного стану, проте не більше 4 місяців. Тому законодавець все ж таки дав таку більш ширшу, так, можливість для цих строків, але все ж таки їх певним чином обмежив. Тому, будь ласка, не розтягуйте строки, тому що це дуже важливо. Потім потрібно буде звертатися знову ж таки до суду, знову ж таки проходити цю процедуру. І ну, це так дуже затягує час. Ну, а так, взагалі-то вся процедура зберігається. Єдине, на що хотіла звернути увагу, це на те, що зараз дуже часто люди спитають, до якого нотаріуса можна звернутися, тому що від цього залежить, так, від ну, взагалі-то процес спадкування залежить від місця, так, прийняття спадщини, місця відкриття спадщини. То зараз така більш спрощена процедура, так, в нас є реєстр нотаріусів, які діють в період воєнного стану. Ви можете звернутися до цього реєстру, знайти нотаріуса, який вам потрібен, так, і вже зорієнтуватися в цьому плані. Крім того, є такий нюанс, дуже часто Стикаються люди з тим, що не працює, не люди, а нотаріуси з тим, що не працює реєстр спадкового майна. Це коли реєструється так спадкова справа, і нотаріуси, то там теж є така певна процедура, вони відкривають спадщину, тому що ми розуміємо, що, і хочу наголосити на цьому, що тільки один нотаріус може відкрити справу, так, і незалежності від того, скільки спадкоємців і до якого нотаріуса вони зверталися, тільки нотаріус, який перший відкриває спадкову справу, він і веде цю справу до кінця, тобто потім видає свідоцтво. Тому в період воєнного стану так, реєстри часто не працюють, тому нотаріуси протягом 5 днів, коли він запрацює, вони перевіряють, чи не внесено вже якимось нотаріусом відомості, так, про те, що звернулися саме за цим спадковим майном відповідно до цього спадкодавця. І потім, якщо там немає відомостей, він відкриває, якщо є відомості, то він передає цю справу вже тому нотаріусу, який перший відкрив справу. Такі зміни.
А що робити людині, якщо в неї немає оригіналу документів на спадщину?
Тоді ця людина збирає докази, так, з цим теж успішно допомагають наші спеціалісти. Справа в тому, що на тимчасово окупованих територіях так, всі відомості, які видає тимчасово, так скажімо, влада, да, які підконтрольна зараз наша територія, а вони не дійсні на території України, крім документів про встановлення факту смерті, так, або народження. Тоді вони все одно з цим люди можуть приїхати з цими документами, так, і в судовому порядку встановити факт смерті або народження. І так само з документами, з оригіналами. Людина, коли звертається до нотаріуса, у нотаріуса є доступ до реєстру речових прав. Нотаріус може побачити, що дійсно за цією людиною спадкодавцем зареєстровано певне майно. Він може надати витяг, так? І з цим витягом людина може звернутися до суду і встановити право власності на це майно. З цим теж успішно допомагають наші спеціалісти.
Дякую вам. Мені залишається лише нагадати нашим телеглядачам, що гостею такого закону була начальниця відділу організації надання та забезпечення якості правової допомоги, підвищення кваліфікації її надавачів регіонального центру з надання безоплатної вторинної правової допомоги у Кіровоградській та Миколаївській областях Ганна Гоголева. Залишайтеся з нами. Дякуємо Збройним силам України за захист і разом крокуємо до перемоги.